Розповідай, яким цей період видався для Харкова та регіону загалом.
Мої вітання. Так, якщо підбивати підсумки саме для Харкова, для Харківської області, то от перше, що хочу сказати, це статистика, але, на жаль, не просто статистика, це цифри постраждалих, це цифри жертв, це те, що все наробила в Харківському регіоні російська окупаційна армія. У нас п'ятеро вбитих за тиждень, що минає, і дев'ятнадцятеро постраждалих або поранених. І окрім того, є ще одна людина, яка підірвалася на вибуховому пристрої. На щастя, вона жива, але вона госпіталізована. Тобто два десятки людей – це ті, хто поранений, постраждав, зазнав стресу і, звісно, руйнації. Якщо говорити в цілому про цей тиждень, то він, на жаль, саме для Харкова вийшов таким більш, більшою кількістю обстрілів, ніж було на початку грудня. По місту наносили удари ракетами, ми про це детально в етерах розказували. Били і «Іскандером», били безпілотником, оцим новим блискавкою, били шахедами. Буквально вчора вранці ми говорили, показували наслідки цих ударів. На місцях, звісно ж, тривають роботи з відновлення, комунальні служби, волонтери, вони зараз сильно задіяні на все те, щоб максимально швидко усунути всі можливі наслідки цих ударів. Але ще хочу сказати, що цей тиждень, якщо це характеризувати, то а, були удари по області, які характеризують, інтенс... саме можна схарактеризувати більшою інтенсивністю. Це або масовані удари, або такі великі за протяжністю, за часом, коли за годину висипали просто десятки снарядів на населені пункти, або комбіновані атаки. От просто коротко згадаємо, що у нас по Золочеву так наносили удари кабами з ер ес зе ве і з безпілотників обстрілювали. Там була, на щастя, тільки одна поранена людина, але все ж циркуни, артилерія дуже сильно обстрілювала, так що насправді чув, ну, майже весь Харків цей обстріл. А Шевченкове – це взагалі ракетний удар «Іскандером», і там троє людей були загиблими і троє були пораненими. Ну і Харків – це от атака безпілотниками позавчора, коли під ударом був і приватний сектор, і багатоповерхівки. Хочу також сказати, що Куп'янськ, окремо про нього, якщо вчора, наприклад, я вже згадала, що не було поранених, не було вбитих, на щастя, через російські обстріли, але, відповідно, Харківський і Куп'янський район все одно були під ударами, і приватний сектор, і околиці населених пунктів. Але хочу окремо наголосити, що тиждень, можна сказати, почався вівторок, коли обстріляли Куп'янськ з ер ес зе ве, і там було двоє, там було двоє загиблих людей, двоє загиблих чоловіків, і півтора десятка будинків були пошкоджені, зруйновані дуже сильно. То й сьогоднішній ранок, якщо ми говоримо про Куп'янськ, то, на жаль, є людина, яка постраждала, але вже від іншого типу зброї. Росіяни скинули просто посеред вулиці Серед будинків з дрону Куп'янськ. Тиждень почався з удару по Куп'янську, коли, повторюся, двоє людей, двоє чоловіків загинули через удар ер ес зе ве. І сьогодні останній день тижня, коли по Куп'янську, оце те, що називаємо полюванням на цивільних, коли з дронів скидають боєприпаси, ну, скажімо, або куди. І сьогодні отак постраждав чоловік, йому п'ятдесят шість років, він просто йшов вулицею, випадковий перехожий. Дуже сильні поранення, поранені кінцівки і, врешті-решт, це призвело до ампутації. Зараз зрозуміло, що в лікарні борються медики за його здоров'я. Просто хочеться вірити в те, що все, все буде якомога краще з того стану, який зараз є з цим пораненим. Це от е, такий підсумок тижня, п'ятеро вбитих, два десятки поранених або постраждалих. Але попри все, неділя, скоро Різдво, і дуже б мені хотілося, щоб інші глядачі в інших регіонах побачили, яким сьогодні був Харків в неділю, коли в одному з храмів була літургія вже передріздвяна, передсвяткова, і куди прийшли пластуни, щоб передати Віфлеємський вогонь миру. Це дуже красива, символічна акція. Я особливо наголошу на тому, що це сьогодні, саме сьогодні, десятиріччя цієї акції, коли до храму передають Вифлеємський вогонь миру. Багато людей, багато вірян прийшли на цю літургію, сповідалися, ставили свічки. І, знаєте, дуже окремо хочу сказати, наскільки цей храм, він надає підтримку тим людям, які приходять сюди. Це без перебільшень так, тому що я знаю багато родин, багато сімей, просто людей, які приходять туди саме за підтримкою, коли щось стається з їхніми рідними, які захищають Україну, є якась певна невідомість, і тут отримують підтримку. Ви бачите, що сьогодні з пластунами були і військові, зокрема були капелани, які потім вже перед отримали теж цей вифлеємський вогонь миру і повезуть до своїх, до хлопців, дівчат, до своїх бригад. І це таке теж певне єднання, дуже красива, ще раз повторюся, дуже символічна акція і м- свято, і про тільки про теплі слова сьогодні от лунало в храмі, і правда, дуже хочеться, щоб от бачили ще й такий Харків наші глядачі. Я пропоную коротко поринути в атмосферу цього свята, коли, власне, передавався вогонь, з якими словами і з певною такою настановою передсвятковою вже від святих отців.
Тримайте. Тримайте на сидіння. Розвернемо його, розвернемо. Тримайте, тримайте. Підняли так вгору. Тримайте.
Ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи його
Нехай Віфлеємський вогонь миру, який принесли вже тридцять вісім років, передається ця традиція. Цей вогонь здобувається в Віфлеємі, привозиться до Відня і в катедральному соборі Відня передається всім скаутам Європи і світу. Через допоміжні скаутські організації передається і пластунам України. Пласт – це українська скаутська організація. Тому маємо надію, що цей вогник віфлеємський принесе нам перемогу, а за перемогою наступить справедливий мир. Бо після навіть саме темної ночі завжди наступає світанок. Тому дякуємо пластунам, маємо надію, що е, це буде останній вогник, який передавали е, під час війни.
От ось такими теплими словами хочеться закінчити тиждень, і щоб дійсно цього дня і тиждень наступний почався без, без інформації про те, що з чого ми починали етер, без поранених і без вбитих.
Дякую тобі, Аню, за такий детальний огляд і дякую тобі за те, що показала нам в етері трошки світла, яке потрібне нам усім і в Харкові, і в інших областях нашої країни, особливо напередодні Різдва. Дякую. Наша Аня Черненко, кореспондентка з Харкова, була з нами на прямому зв'язку. Про ситуацію у цьому регіоні говорили разом із вами. Репрезентація України на світовій арені залишається дуже і дуже важливою. Йдеться про українців, які демонструють неймовірні результати. Йдеться про українське мистецтво також, яке може залучити ще більше і більше небайдужих для того, аби вони знали про війну російсько-українську, для того, аби вони допомагали більше, для того, аби вони закликали своїх урядів до справедливої підтримки України. Про репрезентацію України саме на кіноарені, а також виклики, які постають перед кіномитцями. Говоримо далі з нашим гостем, режисер і продюсер «Вавилон тринадцять» Володимир Тихий з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітання вам і дякую, що приєдналися до нашого етеру.
Вітаю.
Із загального будемо з вами розпочинати. Як минув цей рік для кінооб'єднання «Вавилон тринадцять»? Які речі можемо підсумовувати у грудні двадцять четвертого?
Е, ну, складний був рік, як у всіх українців. Тобто наша чоловіча частина Вавилону – це близько десяти вавилонян, хлопців мобілізовано. Ось так чи інакше вони продовжують бути членами нашого угрупування кінематографістів і знімають навіть. От, ну і це пошук нових кандидатур на вакантні місця. Ну, паралельно з тим, все одно ми виробляли фільми, і от, наприклад, буквально от в січні тридцятого ми можемо побачити новий повнометражний документальний фільм «Вавилону». Це «Одного літа в Україні», які присвячені саме американцям, які воюють в міжнародному легіоні українському. І це така, я б сказав, ну, такого кіно у нас ще не було. Про те, що так, з одного боку, це, ну, звісно, герої унікальні в певній мірі для українського кіно. З іншого боку, це досить серйозне занурення саме в е, побут військових. Він не тільки стосується, скажімо, там епічних моментів боїв, а стосується, ну, просто буквального побуту, е, взагалі, з чим живуть, що мотивує цих людей, які тут опинилися, які мають за плечима той чи інший різний, здебільшого, досвід, ну, але вони загалом були в минулому так чи інакше військовими американськими.
Я хочу також поговорити з вами про ті виклики, які постають перед кіномитцями загалом, і пов'язані вони не лише з війною, а також із певною, мабуть, корупційною складовою. От про скандали з Держкіно ще у березні дві тисячі двадцять третього року, це я глядачам нагадаю коротко, термін дії повноважень членів Ради збіг, і тоді Кабмін на клопотання Держкіно продовжив її діяльність до кінця воєнного стану. Спілка кінематографістів подала до суду і, зрештою, аж у червні двадцять четвертого року виграла усі суди. Тому Держкіно таки було змушене почати підготовку до проведення нового конкурсу. Наприкінці червня кіноспільнота оприлюднила відкритий лист, де вимагала провести чесний і відкритий конкурс і вчергове закликала керівництво Держкіно піти у відставку. Але десятого липня на сайті Держкіно з'явився перелік новообраних членів комісії за підписом Т В О голови Юлії Шевчук. Усі ці скандали, на жаль, от на превеликий жаль, вони тривають і досі. На якому етапі зараз, так би мовити, справа Держкіно?
А, ну, це невтішна історія по Держкіно, звісно. Тим не менш, ми буквально днями збиралися, щоб під, підвести підсумок цього року. З одного боку, ми подавали зараз в суд два позови з того, щоб суд розглянув як незаконний саме оцей дев'ятнадцятий пітчинг. Суд не взяв під розгляд, вони взагалі не розглядають таку можливість оцінювати такі от речі. Тобто, ну, звісно, це відповідальність, тому що йдеться там про півмільярда, ну, так, якщо грубо кажучи, державних грошей, і е, суд не хоче брати на себе відповідальність в цій ситуації. От, але тим не менш ми, ну, були засмучені цим, тому що хотілося все ж таки, щоб справедливість була доведена, щоб, ну, тому що це практика, яка має стати тяглою в нас в Україні, що ти не якби, ти думаєш не тільки сьогодні, завтра якимись оперативними речами, що неважливо з ким, неважливо як от я буду зараз знімати цей фільм, а тим, що думати, що цей фільм має бути в перспективі, і що ти отримаєш в перспективі взагалі з українською культурою, тобто на роки. А це, значить, чесні, відкриті і зважені взагалі рішення, пов'язані з, там, з державною політикою щодо кіно. От ми, ми треба їх досягти все ж таки. Тим не менш, ми зрозуміли, що навіть коли починався цей рік, ми не могли собі уявити, що ми виграємо суди, що голова Держкіно піде в відставку, що буде розпущена рада і що нову раду будуть обирати більш-менш, намагаючись це зробити, ну, хоча б позірно, дуже відкрито. І, тобто, ну, тобто це, і зараз ці, знову ж таки, засідання Ради Держкіно відбувається публічно, в онлайн, тобто це, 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 ну, це реально дуже потужна зміна. З іншого боку, ну, так, знову ж таки, можу сказати під ялинку чутки, певні, які вже не є чутками практично. Держкіно не довело свої спроможності існувати без керуючої якоїсь політичної волі від Міністерства культури, яке, ну, займається не перший рік якимось все ж таки формуванням певних державних політик, культурних політик. Воно не створило не те, щоб культурну політику власну, воно взагалі не змогло створити якусь певну політику, пов'язану в внутрішньому стані кіно, ну і не те, що про міжнародну. І швидше за все, буквально найближчим часом, в наступному місяці, Держкіно перестане існувати як окреме міністерство, воно стане знову ж таки підрозділом Міністерства культури.
Пане Володимире, а наскільки зараз є важливим державне фінансування кінопроєктів? Загалом робити фільми в усьому світі, Україна тут не виняток, це дорого, якщо ми говоримо про якісні проєкти. Але ну, загалом говоримо про те, що це держфінансування, зокрема від органу Держкіно, воно іноді виділяється на такі доволі екстравагантні проекти, от назвімо це так. Якої думки ви дотримуєтеся у цій сфері?
Це, ну, без як би там, банальні речі. Тобто документальне кіно стало завдяки там цифровим технологіям досить демократичним. Тобто його можна робити вже, в принципі, маючи за плечима там буквально там двох друзів, там якусь там довіру від рідних, що ти будеш там рік чимось займатися, таке без... Але ти можеш вкласти себе, і це твій ресурс, і це головний ресурс практично кожного документального фільму, який зараз демонструють дуже непогану Україну по всьому світу. Але якщо казати про певні глобальні виклики культурні перед країною, перед тими проблемами, які існують, ну це поле діяльності саме ігрового кіно, тому що воно будує певні сценарії для людей, і потім це якби стає певною такою, ну, можливістю там нових досягнень культурних і соціальних в країні. Тобто, ну, тобто люди буквально бачать, моделюють свою поведінку, звісно, там якихось певних образів, які були створені там нашим кіно, так чи інакше. От, або не нашим, якщо це російське кіно, розумієте, воно теж впливає на це все. І без держави тут ніяк, розумієте? Але ситуація така, що політики, як правило, знову ж таки, думають оперативно. Їм цікаво загравати, в першу чергу, з тими, хто зараз на коні, умовно кажучи, з певними там телевізійними компаніями, з певними медійними компаніями. І тобто вони готові їм давати ці можливості реалізації абсолютно неякісних, скажімо так, проєктів, які дискредитують взагалі, ну, ідею державного фінансування кінематографу, розумієте? Ну це, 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 це знову ж таки, це політичні практики, якими, ну, на жаль, хворіють багато хто, і не тільки в Україні, ми маємо це розуміти. Тобто оця незалежність як преси, так і культури від влади, вона дуже важлива для здорового взагалі розвитку країни. Ми, ну, ми, це, це прописна істина.
Очевидно, і ми сподіваємося тут на позитивні зміни, але розуміємо, що до них доведеться проторовувати дуже і дуже важкий шлях. Я хочу з вами також поговорити про те, якою була репрезентація України через кіно за кордоном. Це те, що я говорила перед нашою з вами розмовою. Важливо показувати Україну у різних формах за кордоном, для того, аби люди ознайомлювалися і знали правду про ту ситуацію, яка є станом на зараз. Тим паче, що Росія, на жаль, теж продовжує їздити на різні фестивалі, наприклад, створювати фільми, де вона виправдовує російських військових певною мірою. А от як міжнародна аудиторія сприймає фільми про російсько-українську війну, які створюють от безпосередньо українські документалісти?
Ну, це загалом фестивальне кіно, розумієте? Тому що, по суті, от, скажімо так, охоплення великі е, може отримати більш така популярна форма кіно, яка існує там на рівні там серії фільмів, як там Netflix робить, наприклад, де багато чого просто, ну, якихось е, освітницьких моментів е, існує там в всіх фільмах, як правило, які розказують там про певні конфлікти, там про, про певні проблеми, там, ну, тому подібне. У нас такий продукт, це, ну, знову ж таки, його, як правило, самі ж для себе роблять ці країни, там американці для американців, там європейські країни для себе. Тобто, і по суті, нам е, якось впливати саме на широкий загал досить складно, ну, знімаючи, скажімо, артхаусне документальне кіно, ну, по суті, тому що фестивалі – це досить невелика кількість людей. Але тим не менш, тим не менш, е, рік цей почався дуже круто. Тобто фільм про Україну, українського режисера, дебютанта Чернова, двадцять днів в Маріуполі отримав Оскар, і це, ну, це взагалі подія максимально потужна, і це свою справу зіграло. Тобто документальне кіно зараз дуже добре вітається на рівні там різних, знову ж таки, там, от, кіношних всяких подіях, да, там як фестиваль або там якісь панорами, перегляди. От, ну зараз от якраз ми ж, наша мета була з цим фільмом, і вона залишається, ми працюємо з нею, от про американських військових в Україні, саме зробити популярний такий фільм, який буде цікавий, зрозумілий саме тим же ж американцям або французам і британцям. Тобто ми знайшли партнерів в Британії, які займаються дистриб'юцією. Сподіваємося, що наступний рік буде так чи інакше починатися з того, що десь з'явиться на якомусь такому великому майданчику е, стрімовому в Америці цей фільм. Єдине, що, звісно, там же ж, тій же ж Америці, вони теж так дещо розгублені ситуацією по зміні влади, про, по, про, по політики цієї влади нової, як вона буде себе поводити там з Україною, це досить відчутно теж впливає на нас. От, ну, от, е, ситуація в тому, що, ну, документальне кіно – це те, що ми можемо зараз робити, в принципі, більш-менш якби мобільно, і цим треба користатися, і ем, так чи інакше воно впливає на, на, на ситуацію по Україні. Можливо, хотілося б, щоб більше.
Пане Володимире, я на завершення нашої з вами розмови хочу поговорити трохи про плани «Вавилон тринадцять» на дві тисячі двадцять п'ятий рік. На початку нашої з вами розмови ви згадали про прем'єру фільму «Одного літа в Україні», кадри з якого ми щойно могли бачити на екрані. Загалом, от, чи будуть заплановані інші прем'єри, можливо, інші зйомки, ну, про які вже можна говорити, привідкрити завісу нашим глядачам, так би мовити?
Е, ну, зараз у нас йде робота над документальним повнометражним фільмом, який присвячений саме Майдану, революції на Майдані Незалежності, Революції Гідності дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого року. Це такі, але це така, скажімо, буде неочікувана робота, тобто де ми так чи інакше будуємо певну історію, вона практично художнього такого фабули сама по собі є, і така певна фантастична, тобто це машина часу Майдан, тобто наш сучасник, молодий хлопець, переноситься в минуле і проживає ці два місяці абсолютно, скажімо так, як учасник тих подій. Ну, скажімо так, і це ми будуємо абсолютно на тих документальних матеріалах, які ми були зняті там об'єднанням «Вавилон тринадцять» протягом... Ну, і знову ж таки, це герой нашого часу, тобто тут присутня наша сучасна реальність, війна з Росією, і певні ми намагаємось зробити з цього, скажімо так, паралелі, висновки, от, от таке. Паралельно з тим, ну, в нас ще в роботі декілька фільмів, анімаційний повнометражний мультфільм Романа Любого, зараз так в роботі повільно, але все ж таки просовується, він отримав фінансування від європейців. І хоча Рома Любий режисер мобілізований і в ен ге у служить, тим не менш він продовжує певну там роботу відбувається. Ну, от, Короткі версії, короткі історії на YouTube-каналі взагалі кожен раз у нас виникають. У нас продовжується тема, Юлія Гонтарук продовжує знімати історії про бійців Азову, про захисників саме Маріуполя. От, і ще планується, от наступний рік вийде три історії. Зараз там є певні погодження щодо керівництвом саме Азову, тому що ну, там певні речі треба затверджувати, бо це так чи інакше стосується там військових аспектів, які актуальні по сей день.
Пане Володимире, я дякую вам за цю розмову. На завершення дозволю собі побажати українським кінематографістам міцних нервів і здоров'я. Це потрібно для того, аби документувати російсько-українську війну. Ну і, зрештою, вболіваємо також і за тих кінематографістів, кіномитців, які зараз на фронті вберігають нашу країну від ворога. Вам дякую за те, що знайшли час для розмови.
Дякую.
Володимир Тихий, режисер і продюсер кінооб'єднання «Вавилон тринадцять», був з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про стан українського мистецтва під час війни, який теж важливим залишається і для того, аби пам'ятати, документувати, і для того, аби іноземцям розповідати про те, якою насправді є російсько-українська війна. Це теж дуже і дуже важливо. І ця розповідь, вона має набувати різних форм. Це не тільки звернення українського президента, українських дипломатів, це також кіно, на яких є реальні кадри, реальні люди, які продовжують виборювати свободу такого злісного і величезного агресора.